Нині багато істориків недооцінюють вплив католицизму на формування української ідентичності. Вони вважають цю релігію інородним предметом у тілі нашої нації, культивуючи лише православ'я. Зокрема, у шкільних підручниках цій темі відведена маргінальна роль. А дарма.
Католицизм став своєрідним таким каналом, з допомогою якого культурні цінності Заходу проникали сюди на терени Волині, взагалі на терени України. Те, що зараз західні регіони України більш, скажімо так, європеїзовані і зорієнтовані на цінності Європи, то в цьому є певна заслуга, без сумніву, католицизму.
У XVI столітті Острог був потужним центром культури та православ'я. Через 200 років політичне життя регіону змінилося, а місто стало одним із осередків католицького ордену капуцинів. Монахи годували та лікували бідних і знедолених. Пізніше, коли ченців вигнали з власної обителі, місцеві жителі різних віросповідань проводжали капуцинів, стоячи навколішки та зі сльозами на очах. Острожани дуже полюбили їх. Капуцини вирізняються з-поміж монахів інших католицьких орденів незвичайною аскетичністю. Вони ходили босими і підперезувалися лише мотузками, на яких зав'язували три вузлики, що символізували їхні обітниці – послушання, чистоти і бідності.
В 13 столітті, коли всі католицькі монастирі, майже всі, потопали в розкоші, в багатстві, в похоті і взагалі втрачався вже смисл монашеського життя, серед кращих монахів виникла така ідея відновити чистоту монашества. І одним із перших цю ідею підтримав саме Франциск Асизький. І от він проголосив, що кожний монах повинен бути таким бідним, яким був бідний сам Христос. Він не повинен мати взагалі нічого. Навіть монастиря він не мав, навіть житла свого, а тільки робити доброчинні справи для інших. Але згодом з'явилося, вже після смерті Франциска, з'явилися монастирі, От, і згодом у цього ордена з'явилося декілька гілок. І однією із цієї гілки із цих гілок були саме монахи-капуцини.
Крім мотузок, їхнє вбрання мало ще одну специфічну ознаку – капюшони, що закінчувалися трикутниками. Звідси походить назва ордену – капуччо, капуцин. Вони з'явилися в Італії, пізніше розійшлися Європою, потрапили до Речі Посполитої, а звідти на західні землі сучасної України.
Більш така адаптація до сучасного життя, тобто спілкування з молоддю, спілкування з парафіянами – це одна з їхніх головних таких завдань. От, крім того, що вони жили просто аскетично, проповідували Слово Боже, Євангелію, вони обов'язково спілкувалися з людьми, вони несли Слово Боже, вони не закривалися в своєму монастирі, це не було якась така закрита секта, скажімо так, які би просто собі співіснували між собою. Навпаки, їхнє завдання якраз іти до людей, розмовляти з людьми, говорити їм про Бога, про Євангелію. Ну і, звичайно, спілкувалися з людьми, допомагаючи їм. Це обов'язкова умова їхнього існування – допомагати бідним.
В Острозі капуцини з'явилися всередині XVIII століття. Ченці звернулися до власника міста з проханням надати землі. Роман Сангушко їхнє прохання задовольнив, і монахи почали облаштовуватися у передмісті Острога.
Князь дав їм прекрасного архітектора. Це був італієць Павел Антоній Фонтана, який спеціалізувався саме на побудові капуцинських монастирів. Всі капуцинські монастирі, вони подібні один до одного, в їхню композицію включається костел і два корпуси келій, які симетрично розташовані зліва і справа від костелу. І отже, в 1750 році розпочалося будівництво монастиря. Келії, оскільки їх було <laughs> будувати простіше, не так складно, були завершені раніше, десь років через 10, а сам костел будувався 28 років, до 1778 року. І в 1778 році цей костел, який був названий іменем Святої Трійці, був освячений єпископом Франциском Комарницьким.
Могила священника розташована поблизу нинішнього римокатолицького костелу. У 1780 році він коронував родову ікону Острозьких, що знаходилася у Межирицькому монастирі. Прикраси для православної ікони прислав Папа Римський та російська імператриця Марія Олександрівна.
Всередині монашого костелу було 6 каплиць і 9 вівтарів. Згодом власники приміщення і прилеглих територій змінювалися, однак нині вдалося відновити первісний вигляд святині.
Це був не просто монастир капуцинів, а один із провідних монастирів Західної України того часу, оскільки при монастирі існувала школа, в якій навчали послушників, що готувалися прийняти чернечі обіти. От, і крім того, кілька раз в кінці 18-го, на початку 19 століття в цьому монастирі проводилися конгрегації, тобто з'їзди всіх капуцинів, які перебували в той час на Волині, саме вони проводилися в Острозі.
Здається, аскетизму капуцинів не було меж. Вони жили у келіях по декілька чоловік і спали на матрацах із сіна. Не всі приміщення опалювалися, тому деякі, що були на другому поверсі, мали спеціальні отвори, які відкривалися, і ченці грілися завдяки теплу, що надходило з кухні. Їхні крипти, що розташовані під келіями, мали ряд особливостей. Зокрема, проходи у формі хреста змушували нахилятися. А взагалі тут також простежується скромність капуцинів. Монахи були переконані, що Бога можна пізнати тільки містичним осяянням, молитвою, а не розумом. Тому вони мало приділяли уваги освіті та науці.
Ще вважати на те, що вони проповідували простим людям, яким не потрібен був високий науковий рівень, а вони проповідували дуже просто. Їхні проповіді були такого, науковці висловлюються, це профанічного такого навіть плану, навіть такого приниженого, дуже простого. Але от все одно у цьому монастирі була велика бібліотека. Як на той час вона нараховувала до майже 1000 книг. Там без малого там була 1000 книг, і в основному це були богословські книги на латинській мові, на грецькій мові, але також були книги і світського змісту, такі наукові, філософські, і які стосувалися природничих наук.
Капуцини виготовляли ліки та роздавали їх малоімущим хворим. Тому ченці здобули надзвичайну популярність серед населення. Пізніше люди із превеликим жалем проводжали монахів.
Ми мало маємо спогадів, наприклад, з того часу, занадто давно це все було, і документів є дуже мало, але є спогади очевидців про те, що монахи, спілкуючись з людьми, даючи їм милостиню, допомагаючи їм, здобули дуже гарний авторитет серед місцевого населення, незалежно від їхнього віросповідання. І ось це така дуже відома серед острожан історія про те, як вони йшли з монастиря, як їх проводжали місцеві жителі, стоячи на колінах, плачучи. Це і зафіксовано в документах, в джерелах, як спогади очевидців, про те, що монастир, коли монахи йшли з монастиря, то це була така, ну, трагічна, скажімо, подія для острожан.
Це трапилося у 1832 році після невдалого польського повстання. Російська влада закрила багато католицьких монастирів.
Що несподівано монахам сказали просто покинути монастир протягом однієї години. І отже, як пише очевидець, гвардіан монастиря взяв з собою в руки лише один хрест, і всі монахи, абсолютно все покинувши, з одним тільки хрестом вийшли із острога і попрямували пішки у місто Старокостянтинів, де також був капуцинський монастир. Вони повернуться до острога ще через 100 років, 10 липня 1939 року, знову до острога. Їх було небагато, 10 чоловік. І вони 13 липня знову відправили літургію свою першу у відновленому костелі. І уже через 2 місяці, 17 вересня 1939 року, коли острог був окупований радянськими військами, вони були знову змушені покинути цей монастир.
Однак під час війни капуцини залишилися допомагати парафіальним священникам Острозького костелу. Тут вони виголошували свої проповіді, вчили скромного життя і традиційно допомагали нужденним.
Особливо важкий був злам 1943 року, грудень і січень 1944 році, коли почали мордувати польське населення на вулиці Татарській, то капуцин отець Ремігій Кранц очолив польську самооборону в Острозі. Потім в роках 1948 по 1958 в цьому храмі працював відомий капуцин, слуга Божий отець Серафим Кашуба.
Отцю Серафиму Кашубі заборонили приїжджати до храму у 1958 році, а сам костел закрили через 2 роки, перетворивши його на спортзал. Капуцини знову повернуться до Острога, однак через 50 років. Цього разу як гості міста.